Мир Божий, дорогі брати і сестри, в цей вечір ми будемо з вами роздумовувати над Словом Господнім, а особливо над книгою Об'явлення, 14 розділ, 8 вірш. Це друга звістка ангела. Говориться так: «І другий ангел ішов слідом за ним, говорячи: Упав, упав великий Вавилон, бо він напоїв усі народи шаленим вином розпусти своєї». Ми тут читаємо про те, що Вавилон упав. Так? В першу чергу, що таке Вавилон? Вавилон – це змішання істини і ложі. Це коли є змішання. Це є Вавилон. Бо, другими словами, це коли є істина, тобто церква стоїть на істині, але вона прийняла хоча б одну неправду, один принцип неправильний, не біблійний. А чи з язичества вона те запозичила, <laughs> чи просто людська якась видумка. Це вже є змішання. Так? Це вже є Вавилон. І так, до кого ми можемо пристосувати це слово Вавилон? До тих церков. Це не тільки, і деякі люди вважають, що це тільки Рим, Римо-католицька церква. Ні. Це всі церкви, які взяли, або які запозичили від Вавилону, від Римо-католицької церкви якийсь принцип неправедний. Тобто це може бути люба протестантська, християнська церква, немає різниці. Наступне, чому він упав? Що таке, чому він впав? Ми досліджували раніше, що це приблизно, ця вістка відноситься до 1844 року. Не треба плутати, є коли Вавилон був, розсипався, впав, знищився, а є такий термін, як упав. Тобто це духовне падіння, це моральне падіння. Тобто всі церкви, тут говорить слово Господнє, що вони впали. Тобто в своїх гріхах вони дуже далеко зайшли, і тому Господь каже, Вавилон упав. І тому Господь викликає людей, які хочуть знати істину, хочуть йти за Господом. В чому ще його падіння? Тому що він напоїв всі народи своїм вином або своїм неправильним вченням.
Яке це вчення? Давайте деякі з них згадаємо. Перше, це кроплення дітей на противагу тим, які дав Христос, це повне занурення або хрещення. Це зміни суботи на недільний день. Це стан душі або безсмертя душі. Це стан душі після смерті. Це праведність уявна, лише назовні, щоб вона була, і достатньо. Це також другий прихід Христа, тисячолітнє царство і тому подібне. Бачите, наскільки важливо, щоб ми з вами не допускали жодного, навіть як нехай то буде маленький, маленький якийсь принцип неправильний, будь він позичений від язичества, або просто люди його придумали, якась традиція і тому подібне. Дорогі, це не є правильно, тому що як буде погано, коли прийде Господь так, і віднесе нас до людей, які в Вавилоні. Все починається з маленького. Дорогі, давайте будемо пильнувати за тим, щоб не скуштувати цього вина, щоб не пити, щоб не взяти в своє життя якусь маленьку частинку. Для цього, щоб це не сталося в нашому житті, дорогі, наскільки важливо, щоб ми, кожен особисто, досліджували Біблію, Слово Господнє, і твердо стояли в істині. Тільки так, тільки досліджуючи, піст і молитва, підтримка Духа Святого допоможе нам, щоб ми не скуштували цього вина і не прийняли в своє життя хоч частинку цієї неправди. Хай Господь, дорогі, допоможе нам в цьому. Господу хай лине вічна хвала і подяка. Амінь.